Молитва, що врятувала автобус. Цей день починався як звичайний. Сонце вже високо піднімалося, і здавалося, що все навколо було тихим і мирним. Я домовилась з подругою про поїздку. Треба було вирішити деякі справи в місті. Ми сіли в автобус, який мав відвезти нас назад додому. Людей було небагато, місця вільні і нічого не віщувало лихо. Та ще на самому початку дороги я відчула дивний тиск. Це був не страх і не хвилювання, а скоріше глибокий неспокій у душі. Я часто таке відчуваю перед тим чимось важливим. Це наче шепіт зсередини, якого не почуєш вухом, але серце розуміє його одразу. Я дивилась на дорогу, на водія, на небо, і в усьому ніби все було нормально. Але всередині тривога зростала. Я подивилась на подругу, вона посміхалася, щось розповідала, але я вже не могла її слухати, наче щось у мені кликало. Мовчазно, сильно, впевнено: молися, зараз, не чекай. Я опустила очі й тихо почала молитися. Не голосно, просто подумки, але щиро, усією душею. Господи, я не знаю, що попереду, але Ти знаєш усе. Я вірю, що Ти з нами в цьому автобусі. Я прошу Тебе, візьми все у свої руки. Покрий кожного, хто тут, своїм захистом. Зупини те, що може нашкодити. Я вірю Тобі і знаю, з Тобою ми врятовані. Молитва лилася, як потік, без, без зусиль, без страху. Я відчула, як щось ніби змінюється в повітрі, стало легше дихати, але одночасно дуже напружено. Через кілька хвилин автобус почав набирати швидкість. Я глянула на водія, він виглядав роздратованим, щось говорив по телефону, нервово крутив кермо. А тоді все відбулося за секунди. Перед нами з повороту на дорогу раптово вискочила велика вантажівка. Вона порушила правила, і якби наш водій не зреагував, зіткнення було б неминуче. Гальма, скрегіт, люди в автобусі закричали, але ми зупинилися вчасно, прямо перед перехрестям. Усі живі, усі цілі. Тиша настала така, що навіть серце стукало голосніше за все навколо.
Водій, схопившись за кермо, прошепотів: "Я сам не знаю, як зупинився, мене ніби хтось підштовхнув". Я мовчала, подруга міцно тримала мене за руку, вона не питала, що я робила, але я знала: вона відчула це разом зі мною. Я тихо подякувала Господу за Його милість, за Його захист, за Його присутність навіть у звичайному автобусі. І тоді я ще раз зрозуміла: молитва – це не просто слова, це дія, це захист, це зв'язок із живим Богом. Можна бути у найзвичайнішому місці, серед людей, які не знають, що ось поруч із ними відбувається духовна битва. Але коли серце відкрито Богу, тоді Його сила приходить, і те, що могло стати трагедією, стає свідченням.